Як справитися зі всіма тими випробуваннями, які нам доводиться прожити? Дуже часто на своїх консультаціях я бачу таку картину, що людина дійсно має проблеми, але вона думає, що у інших людей все відбувається по-інакшому, що в неї все погано, а в інших все добре. Це неправда. Зразу вас хочу е, повідомити, що згідно моїх досліджень зараз кожен проживає свій квест. Я теж, до речі, проходжу своє, теж маю свій цирк в житті. Друге діло, як ми до цього відносимося. Перше, треба зрозуміти, для чого мені це все. Не за що мені це все, а для чого мені це все, так? Друге, не провалюватися в жертву, бути бійцем, вірити в те, що ми зі всім справимося, вірити в себе, це вихід на новий рівень, наші труднощі нас загартують. Розуміти, що це та зона росту, яка допомагає нам сформуватися, допомагає нам стати сильнішими. Тобто ми проходимо свої уроки.